Поранені бійці в Маріуполі — це ну, дуже складний такий етап для нас був. З самого початку так бійці вивозили, вони потрапляли в Дніпро, в лікарню, ними займалися лікарі, велика подяка їм. Е, Ними займалася патронатна служба. В минулому це Янголи Азову. Е, Я їм також дуже вдячна за це. Е, Ми брали великий приклад з них. Е, Вони підтримували наших бійців, допомагали їм усьому. Надалі з Маріуполя виїхати було неможливо. Бійці залишалися усі в Маріуполі. Е, З самого початку їх вивозили ще на Азовсталь, на госпіталі. Я думаю, ви знаєте, бачили ці всі кадри, картинки, так? Але далі е, з правого берега на лівий, на Азовсталь, перебратися було дуже важко. У нас е, бійці лежали по двадцять-тридцять чоловік важких. От, і ми їм надавали не лише медичну допомогу, е, ми їх оперували, хоча ми не спеціалісти в цьому. Е, І крім операцій і надання медичної допомоги, ми їх забезпечували всім, чим могли. Це одяг, це медикаменти ми шукали, це мінімально щось поїсти їм.